Бог створив семиденку, тобто 7 днів у тижні. Бог творив землю за 6 днів, а на сьомий відпочив. І коли атеїсти, які були при владі, намагалися змінити Слово Боже, тобто, щоб, ну, люди по ньому не жили, намагались там і 5 днів зробити в тижні або 10, але людина не запрограмована на таке, а разом, ну, з усім світом, з природою, ну, взагалі всесвіт, який створив Бог, все так влаштовано, от, день, ніч, і, ну, що людина рухається у семиденному ритмі життя, і коли це намагались порушити закони Божі, то від того людям було погано, вони цього не хотіли. Так, ну, підчинятися таким речам, такі речі не приживалися, і якщо нарушається основа, Слово Боже у світі, тоді проходить крах.